Всім привіт! Сьогодні от скажу таке, що перейшла я на корисну їжу, просту, натуральну. Ну, таке, знаєте, як всі кажуть, там це не позор, як хочеться, можна їсти, що хочеш. Але все одно там сухарики, якісь чіпси, всю цю херню, напій, я це все вже їсти не буду. Тому що це впливає дуже на здоров'я до такої ступені, що буду, наприклад, відрощувати волосся, старатись його не фарбувати, а фарбувати натуральними фарбами і багато що іншого. А потім ще й на косметику безхімічну перейду, я вам так скажу. Тому хочу сказати це з приводу цього. І, можливо, можна назвати в Ютубі це відео "У мене старческий маразм у сучасному світі". Ну, це, ну, є люди кажуть, це не маразм, це розумно. Але розумієте, отак взять малолеток, або це можуть бути ще не підлітки. Вони просто не доросли до цього, не зрозуміли це. І для них це, знаєте, як старческий маразм, я вам так скажу. Я чесно кажу, от просто люди ще не, як кажуть, не созріли для цього, і для них це дивно, коли людина. Так, це відбувається або з віком, або в будь-якому віці, якщо людина розуміє, що це все ж таки здоров'я, якщо вона не думає жити одним днем і один день. Це з приводу цього. Далі. Зараз йду на тренувачку, тренування. Думаю, що все буде добре, я зроблю вам відео. Танець приготувала. Ну, так, да, приготувала, але ще буду його записувати, обробляти. І якщо буде все добре і все вдало, то скину його. Шукайте, будь ласка, у мене на аккаунтах, сторінках, каналах це відео. А вас люблю, цілую. Побігла.